Подивіться, яке сонечко приємне позаду. Клас, правда? І вид. Шикарний. Чим ще зайнятися в Швейцарії в неділю? Ось так, просто ходиш. Також тільки що йдемо, кажу: дивись, які квіти, ось лампа стоїть, ось машина. <laughs> Кажу, такі у нас прогулянки. Але гарно, гарно. Для тих, хто любить тихе життя, мені здається, просто ідеально. Ось так десь в будиночку зняти собі квартиру або кімнату, ти живеш із таким видом. Ось твій вид, перед тобою поле, шикарна екологія. Чому я не люблю таке спокійне життя? О, бачите, пташку помітив. А ну. Ой, яка гарна. Боже, яка велика. Це ж цей аїст, походу. Ну, Саша!
Я, може, може, я не понимаю, как он называется.
Саш, ну щось їсть там. Кого він там їсть? Ой, Боже, все нормально? Боже, маленький, ти не подавився. Може, якусь мишу? О! Що вони взагалі їдять?
Я думаю, тоже каких-то полевых этих мышей, наверное.
Угу.